Привіт, малята! Сьогодні в нас буде заняття математика. Давайте з вами наліпимо вареничків. А що нам потрібно для тіста? Правильно, борошно, яйця, водичка та начинка з картоплі. Але ви бачите, що у кожному рядку не вистачає продуктів. Давайте ми разом з вами уважно подивимось і назвемо їх. У першому рядку в нас є водичка та борошно. Чого не вистачає? Правильно, картоплі. А ще чого не вистачає? Подивіться уважно. Правильно, яєчка. В наступному рядку є яєчко і є борошно. Чого не вистачає? Правильно, водички та картопельки. В наступному рядочку в нас є картопелька і водичка. Чого не вистачає? Так, це борошно і яєчко. І останній рядок в нас є яєчко і картопелька. Чого тут не вистачає? Так, це водичка та борошно. Молодці! Сьогодні ми з вами ознайомимося з новими знаками порівняння менше та більше. Щоб краще запам'ятати ці знаки, роздивимось пташок і клювики. Маленька пташка не хоче більше їсти, тому в неї клювик закритий. А велика пташка не нажера і хоче більше їсти, тому в неї клювик відкритий. Ось і зліпили ми варенички. Давайте порахуємо, на які дощечки більше, а на які менше, і поставимо знак. На лівій дощечці в нас десять вареничків, а на правій шість. десять більше, ніж шість. На лівій дощечці в нас вісім вареничків, а на правій десять. вісім менше, ніж десять. І ще приклад. На лівій дощечці вісім вареничків і на правій вісім. Який знак ми поставимо? Правильно, дорівнює, тому що їх порівну. Ви молодці, ви впорались з усіма завданнями. До нових зустрічей!